Заради переглядів афішував координати блокпостів. У Кропивницькому співробітники Ес Бе У викрили тіктокера, який фільмував контрольно-пропускні пункти в місті для свого каналу. Під відео автор вказував точні геолокації блокпостів, а також повідомляв, на яких із них чергують представники Те Це Ка. За інформацією правоохоронців, контент-мейкером виявився двадцятишестирічний кропивничанин, який працював водієм у компанії одного з поштових операторів. Щоб не викликати підозри через блокпости, він пересувався службовим авто, з якого й вів зйомку. Ролики, що користувалися популярністю серед ухилянтів, тіктокер поширював у соцмережі з початку березня. Сам фігурант, як з'ясували слідчі, теж неодноразово намагався уникнути військової служби та ігнорував повістки. Під час обшуків у помешканні зловмисника оперативники вилучили техніку та флешки з відзнятим матеріалом. Найближчим часом справу скерують до суду.
Все це він робив з метою популяризації свого контенту та збільшення кількості підписників. Встановлено, що його відео користувались неабияким інтересом та набирали більше п'ятдесяти тисяч переглядів. Наразі його незаконну діяльність заблоковано та повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим один. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України у воєнний час. Йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Народжений творити, помер зі зброєю в руках. В музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили меморіальну виставку полеглого військового Володимира Чорного. Митець родом з обласного центру. В старшому віці переїхав до столиці, де побудував кар'єру художника. Писав картини і гравюри, виставляв свої полотна на престижних виставках у різних куточках України. Спробував себе Володимир і в кінематографі. Зокрема, готував декорації для фільмів «Памфір» та «Наші котики», а також для кліпів музичних гуртів «Океан Ельзи» і «Танок на Майдані Конго». До того ж займався оформленням реклами відомих брендів. Коли ж розпочалася повномасштабна війна, Володимиру Чорному стало не до мистецтва, тому вирішив боронити Україну на фронті. Добровольцем приєднався до шістдесят шостої бригади імені Мстислава Хороброго, в складі якої на посаді головного сержанта звільняв Лиман, а ще утримував позиції на Сватово-Кремінному напрямку та в районі Мар'їнки. За весь час на передовій військовий з позивним «Кара» не раз виявляв мужність і винахідливість у боях із окупантами. Втім, дев'ятого травня минулого року на Луганщині життя захисника обірвав танковий снаряд. Володимирові Чорному було сорок вісім. Виставку рідні захисника організували до дня його народження. В експозицію увійшли понад тридцять картин і гравюр Володимира Чорного та ще близько сотні його особистих речей і світлин зі знімальних майданчиків. В окремій секції розмістили оповідки воїна про будні на передовій. Відвідати виставку в музеї всі охочі можуть до двадцять четвертого квітня.
Роботи датовані дві тисячі п'ятим — дві тисячі одинадцятим роками.
Вони з філософськими назвами, вони глибокі, метафоричні, вони з підтекстами. Володимир дуже гарно знав історію України, культуру України. Він був людиною глибоко енциклопедичними знаннями наповнений, і тому його твори не можна переглядати дуже швидко. В них є три підтексти, їх треба заглиблюватись, їх треба дивитися і відчувати.
Якщо в нього там нічого не приходило в голову, він не сидів і не насильно себе не заставляв малювати. Того що, ну, навіть коли я його просила там намалюй мені щось, він сидів такий, в мене нема натхнення. Ну, він не любив, коли насильно щось змушують його робити. Це все було за відчуттями, це все було за бажанням. Ну, от він все роб... І якщо він це робив за бажанням, в нього це завжди виходило. <laughs> До речі, зараз згадала, він завжди мені, коли щось малював, казав: Лена, як воно виглядає? Кажу, хорошо. Лена, повинно бути класно, а не хорошо.
Він був дуже відповідальним, в нього дуже гарно була розвинута логіка, він вмів читати карти. Якщо е, хтось і орієнтувався на міс- на місцевості, то це тільки Вовчик. І його, його побратими хотіли висунути на командира відділення, тому що вони бачили, що йому не байдуже, він буде їх захищати, в нього добре працює е, якась така чуйка, він, він розуміє дуже добре ситуацію.
Оцифрування українських архівів триває. Зокрема, на Кіровоградщині презентували міжархівний пошуковий портал. Наразі доступно триста тисяч цифрових копій обласного архіву. Доступ до них безкоштовний, а онлайн-фонди архіву будуть і надалі поповнюватися новими історичними джерелами, які зацікавлять як фахових науковців, так і звичайних громадян, хто займається прикладом дослідженням родинної історії. Проєкт реалізується за кошти спецфонду, отримані архівом у рамках виконання різних програм.
Якби ми були б не в культурній сфері, а в сфері виробництва, це ну, безвідхідне виробництво, можна сказати. Тобто використовуються всі ресурси для того, щоб і зберегти документи, і їх представити. Проект онлайн-доступу до оцифрованих знімків фондів Державного архіву Кіровоградської області на платформі Архіум. Це восьмий державний архів, який доєднується до міжархівного пошукового порталу, який забезпечує в режимі двадцять чотири на сім доступ до мільйонів цифрових копій державних архівів України, центральних і деяких обласних. Державний архів Кіровоградської області є третім обласним архівом, який доєднується до цього порталу.
Запалили не на жарт. У Кропивницькому школярки виявляли кращих у черлідингу. Змагання відбулися в рамках національного спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». А приймав захід факультет фізичного виховання Центральноукраїнського державного університету. До регіонального етапу змагань з черлідингу вийшли десять шкільних команд. За регламентом на виступ юні черлідерки мали близько хвилини. Судді оцінювали техніку виконання, хореографію, злагодженість та артистизм учасниць. За результатами змагань третє місце розділили команди ліцею «Нова українська школа» та Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату. Срібні нагороди дісталися вихованкам ліцею природничих наук, а золото змагань здобули школярки з муніципального колегіуму. Далі переможниці представлять Кіровоградщину на всеукраїнському етапі змагань.
Мене та моєї команди, я гадаю, що дуже гарні та добрі враження. Мені це подобається, тому що ми виступаємо, ми показуємо себе, е, даємо змогу нашій школі показати, що ми шостий А, ми такі гарні дівчата, ми вміємо те, ми вміємо те, і нам це подобається. Навіть якщо ми не виграємо якесь супер місце, але ми все одно будемо задоволені, тому що ми це робили для себе, для нашого задоволення.
Робота рук, синхронність, єдність рухів, просторове розміщення по майданчику дуже важливо, тобто діти повинні переміщуватись всім майданчиком. Потім повинні бути е, перебудови, да, малюнків з одного малюночку, коли діти ходять в інший малюнок, да, це також дуже важливо. Мало просто вийти і синхронно відтанцювати. Це не танці, і мало також вийти, показати красиві шпагати і зробити колесо. Це не гімнастика. Але черлідинг, він тим і прекрасний, і унікальний, що він поєднує і гімнастику, і спортивну акробатику, і танці.
Сьогодні наші учениці Кропивницького доводять, що ми за здоровий спосіб життя, що ми пліч-опліч крокуємо до перемоги, це командний дух змагань. І взагалі наші діти розвиваються, і кожен може проявити себе. Дуже активні наші діти, і це заходить, і це говорить про те, що наші вчителі, наші адміністратори, вони привчають дітей саме до здорового способу життя.